М'який іграшковий прототип відомого на увесь світ пса сапера патрона на сьогодні є беззаперечним лідером патріотичної колекції та б'є усі рекорди з продажів. Фабрика м'якої іграшки-копиця була першою в Україні, яка почала відшивати патронів і одразу в різних варіаціях на будь-який смак покупця. Продовження нашої патріотичної колекції ми вирішили не зупинятися і створювати якісь нові іграшки. Одним із таких символів цієї цього протистояння був якраз саме патрон. І, тим паче він наш земляк, чернігівський пацан. І ми вирішили зробити рінійку патронів. Ми їх відшили п'ять різних видів, деяких ексклюзивно для деяких мереж, деякі там на роздріб, а деякі на опт. Після створення іграшку. Шкового прототипу відомого бойового пса сапера на фабриці тепер мріють познайомитися зі справжнім героєм, аби співставити схожість. Як відомо, на рахунку патрона вже понад три сотні знайдених вибухонебезпечних предметів та ціла купа нагород. Патрона ми не бачили. Але дуже чекаємо гості. Ми були одна із перших фабрик, яка почала шити патрона. Їх зараз в Україні декілька. Але ми через те, що ми почали працювати одне із перших, взагалі і серед фабрик в Україні. Через це ми, якби, були першими придумав і патрони, і джевеліна, і Барактара, і, і мрію. Uh, всі були після нас. Дуже символічно фабрика Копиця випустила окрему колекцію патріотичних іграшок-подушок, яку присвятила нашим захисникам. Тут є ось такі дуже-дуже популярні наліпки на uh, автомобілі, котики, сталеві яйця. Uh, потім uh, отакий захисник, котик також. Потім, uh, Захисниця і ось такий класний котик також. ЗСУ. І слава нації такий козак, патріотична колекція, м'яких іграшок від копиці, яку було започатковано з перших днів війни, вже стала відомою на увесь світ. Вона миттєво розлітається на подарунки та сувеніри та є символічним нагадуванням усьому світу про ті події, які зараз відбуваються в Україні. У нас взагалі з патріотична колекція чесно користується вся: що якщо в нас купляють, то купляють цілу в відразу. Але там залежить де скільки штук кожного позиції купляють. То насамперед це мрія, другий – це патрон. Третє це джевелін, це топ засновники Ніжинської фабрики, м'якої іграшки копиця, не лише постійно створюють нові іграшкові патріотичні шедеври, а й активно донатять на збройні сили України, займаючись волонтерством з перших днів війни.